На сьогодні горіховий день. Вчора купили в магазині пачку з горіхами. Тут суміш горіхів різних. Буде потім розпаковочка. Далі почав чистити чорний горіх. Він, як виявляється, ще той геморой. Був один сухий варіант. І от як він глибоко сидить, можна так сказати. Просто там таке місце, з цієї сторони може менше, а тут воно недоставаємий варіант. І от вони такі розколоті виглядають отак. Гарна серцевинка. Вже пару штук виколупали, вже з'їли. Майже нічого не видно. І ще будемо пробувати пізніше виколупати всі остальні.